Всім привіт! З вами, як завжди, містер Кіллер. І сьогодні я покажу вам, як стати багачем на сервері FriendsCraft. Айпі буде в описі. Тут, до речі, можна грати з телефону і так далі. Українці протискають лайк та підписуються. Ну а ми починаємо. І так, я зараз тепнувся на спавн. І допустимо, якщо ви хочете стати в топі багачів і так далі. По типу на третє, друге або може перше місце в топі багачів, як оці гравці. І для цього я вам покажу той спосіб, як нарешті стати багатим і на сервері. Цей спосіб достатньо легкий. І надіюсь, цей ролик набере достатньо більше переглядів. Не буду затягувати, і ми приступаємо. І так, ми прописуємо RTP, і нас телепортує на рандомну телепортацію. І тепер вам потрібно зробити, напевно, просте завдання, за яке дається монети. Коротше, нам потрібно відправитися в шахту такі от. І будемо копати дофіга ліон каменя. І просто ми маємо добути по типу. Ось, наприклад, я буду копати, ну, наприклад, я покажу вам, я буду копати камінь спеціально, щоб ми могли заробити за це монети. І я вам покажу, як то зробити. Так що я планую перемотати момент і зараз подивимося, що з цього получиться. І так, як ви бачимо, я вже, ну, наприклад, я накопав 4 стака кругляку. І якщо ви хочете мати вугілля, просто берете, добуваєте вугілля. Ось так от я собі тут добуваю, сижу, тикаю там. Ну, зараз ми накопаємо це вугілля, щоб ми могли сплавити. Ну, щоб ми могли переробити весь кругляк в камінь, тому що це нам потрібно здати і так далі. Все, я думаю, стільки досить. І приступаємо до плавлення. Все, я, виходить, тут краблю. І ставимо отак от все. І кладемо і запихуємо туди. Получається, вугілля. Все. Перша партія пішла. Закидуємо половину вугілля. Так, я зараз закину половину вугілля. Ось. І все.
І у нас плавиться ось це от все. І запихаємо отак от все. І чекаємо, поки в нас тут все сплавиться, і я вам покажу весь результат. Так що я планую почекати час, і я вам покажу результат. І так, коротше, як ви бачите, у мене проплавились камні. Я забираю їх. І зараз будемо здавати. І зараз я ламаю пічечки. Так, мужик, ти в ролику. Так, далі ми прописуємо спавн. Так. Ой, господи, я не туди. Так, чекайте. О, все. Так, і йдемо, получається, ось сюди, ось сюди, ось сюди, ось сюди. Йдемо до скупника. Ось. Приймай роботу. Все, бабло получаєш. Все, отак от клікаємо, поки у вас не зникнуть камні з інвентаря. Все. Ви все продали і все. І зараз ми провіримо наш баланс. Чекайте, дайте напишу баланс стоп. Або хоча, ось, як ми бачимо, я заробив 14 тисяч монет. Ось. І так ви можете, і це, ну і ви з цього получаєте багато грошей. Так що, і надіюсь, я вам поміг стати багачем. Підписуйтесь на мене. І всім па-па, слава Україні!